Новий поворот у справі проблемного гуртожитку. Нагадаємо, у Кіровограді мешканці гуртожитку по проспекту Університетський, 21 вже не перший рік відстоюють право на житло. Скаржаться, їх будинок незаконно приватизувала фірма, яка тепер змушує викупляти власні ж квартири. Документів, які підтверджували передачу будівлі у приватну власність, люди не можуть знайти в різних інстанціях. Днями представники фірми організували зустріч із мешканцями. Чим все закінчилося, знає Сергій Михайлін.
Ось такі оголошення мешканці гуртожитку побачили перед входом до будинку. На зустріч прийшла колишній директор приватного підприємства «Вагран», якому нібито належить будинок.
Я на даний час звільнилась. Хочу вам представити нового директора, який буде з вами працювати. Всі питання, які є у вас, буде рішати.
Питань у людей чимало. Вони звинувачують керівництво фірми у ненаданні ряду послуг за квартплату. Колишня директорка заперечує, усі послуги, які були закладені в тариф по утриманню будинку, виконувались, зокрема прибирання центральних сходів та ганку будинку.
Що фірма «Вагран» ще зробила для...
Кришу покрила, всю
Де кришу покрила? Яку кришу ви покрили? Ви об'ясніть.
Люди запевняють, дах лагодили власним коштом.
Все текло в хате очень. И мы решили, делали сами. И мы вызвали, и нам сделали крышу. Мы заплатили. Заплатили 1200. Это было 2009 год.
Мешканці обурені, про компенсацію коштів за ремонт годі й чекати.
Они ничего слышать не хотят.
Хто там
Они ничего слышать не хотят. Мы свои выполняем обязанности, и все.
Місцеві накинулися на нового директора підприємства, від імені якого їм прийшли листи з вимогою звільнити помешкання через борги за квартплату.
Це такий Дулуб, директор наш. Порядки такие у нас, лестницы у нас так убирает. Дулуб хочет квартплату. Не будем ни копейки платить денег, не будем.
Зрештою, після 20-хвилинної словесної перепалки згадали про головну мету зібрання.
Собрання по поводу підготовки до зимового періоду. А ви що починаєте?
Мешканці кажуть, будинок через відсутність систем теплопостачання не опалюється вже більше 10 років.
Я тут вже 27 років живу. Ваграну, коли вони ще ні разу не покрасили лестничні клетки. А труби ми по 150 гривень собиралися, міняли труби, оце ж в підвалі. Вагран поміняв, кришу Вагран поміняв, на етажах ремонти хто? Вагран зробив. За що вам давати деньги, ви скажіть? За що? Ну так а кому? Так ви ж виставляєте долги, що я должна.
На зібранні з'явився і заступник міського голови з питань ЖКГ Геннадій Осітров. Повідомив, що на найближчій сесії Кіровоградської міської ради ухвалять рішення про скасування існуючих тарифів на ЖКГ, оскільки вони не обговорювалися з мешканцями будинку.
Люди не знають сьогодні, які послуги повинні надаватись. Ви нічого не робите тут. Абсолютно. Не підтримуються в належному стані внутрібудинкові мережі по теплопостачанню, водопостачанню, затікає підвал, каналізація тече.
Пожарні виходи повністю завалені мусором. Лифт, что? Лифт не работает. Значить, скажіть, а за що ви хочете брати із людей гроші?
За це, оце, що ви перечислили, усе наладить і потім брати гроші.
Так, будь ласка, так давайте ви наладьте це все. Ну а потім уже до людей претензії.
Згадали мешканці про листа, який новий директор приватного підприємства направив до спецінспекції. В ньому звучало обвинувачення проти однієї з мешканок гуртожитку.
Прошу притягнути до відповідальності мешканку будинку по проспекту Університетський, 21, кімната 937, Бондаренко Світлану Петрівну, яка постійно порушує правила користування жилим приміщенням. Я хочу дуже знати, откуда ви знаєте, що я на 8-9 этаж ношу мусор. Вы меня видели?
А ви мене видели? Що я його писав?
Я нет.
Зрештою, не витримавши морального тиску, новоспечений директор пішов. Люди ж за допомогою зверталися й до народних депутатів.
Они все проверили. Наш дом не стоит нигде на балансе. Ни в фирмы «Вагран», ни в Кировограде, нигде нашего дома нету. Наш дом нигде не платит никаких налогов.
Запевняють, якщо справа не зрушить з місця, вирушать до Генерального прокурора України. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.